Подивимось ефір. А на ефірі ось у нас був останній розклад, коли я робив аналітику. Ціна була десь ось тут, в цьому районі. І е, тут якраз е, у нас, ну, по-перше, секунду. По-перше, тут у нас даунтренд е, на той момент фіксувався. Ось наша зона продаж жовтим кольором. І всі сценарії основні — це ось ретест, можливо, більш глибокий, і відскок вниз. Якісь покупки можна було б розглядати, якби ми пробивали цей об'єм, ось сюди десь заходили в район чотири триста, і тоді можна було б розраховувати, що ці покупки могли б продовжитись. Але в моменті це виглядало як корекція, і майже з тих рівнів, де була ціна, коли робилася ця аналітика останній раз, ціна і пішла далі вниз. Можна тут подивитись більш локально, як, що тут відбувалось. Ось у нас тут сформувався контроль. За бійка була за три п'ятсот, покупець її програв. Потім тут була бійка за три чотириста і три п'ятсот. Тобто тут покупці з продавцями вже маслались за цю зону, і знову покупець програв, тому тут все виглядає як продовження даунтренду. Вже у нас відбулось декілька тут імпульсів, і поки що немає ознак сетапу. Давайте зараз це все почистимо і зробимо ось так. Ось наша зона ключова зараз. Ось вона формувалась, формувалась, тут розширилась. І тепер у нас трендовий, зрозуміло, який сценарій від цієї зони. Тут всередині дня може бути більш глибока корекція, і далі ми маємо продовжувати імпульс вниз. Е, може, Якщо ми ось так це подивимось, то у нас, ну, напевно, такий ключовий рівень це дві тисячі п'ятсот плюс-мінус. Такий екстремальний вже рівень дві тисячі сто, дві тисячі двісті. Отут ще екстремум, де ціна може трохи застрягти. Ну, цей екстремум якраз ми е, вже е, потрогали і ціна трохи зреагувала, але є ще тут як мінімум потенціал до двох з половиною падати. І е, саме головне, що треба розуміти, це те, що у нас поки не видно якихось серйозних ознак теж розвороту. Якщо ви шукаєте якісь покупки, то я думаю, зараз серйозні покупки, не позиційні, зарано розглядати. Якщо ви хочете захомячити, звісно, там без кредитного плеча можна тут, умовно кажучи, в холд взяти по три, бо три це краще, ніж п'ять, майже в два рази, та ну, скільки тут вже? сорок один відсоток відбувся відкат, це вже той тригер, який достатній для того, щоб починати підкупляти. Але треба розуміти, що тут потенціал для падіння з поточних цін ще є двадцять шість відсотків, а якщо ось з цих сорок, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, сорок, тобто ще на п'ятнадцять відсотків відносно хаю ціна може е, коригуватись, і далі, після того, як вона тут скоригується, буде формуватись консолідація, щось на кшталт ось цього. Ось ви бачите, перед тим, як у нас починається тренд, він не може початись просто так. Е, ні звідки взятись. Для того, щоб так ціна рухалась, по-перше, продавець має втрачати гроші. А для того, щоб продавець втрачав гроші, він має напродавати. І, що головніше, покупець має сформувати свою позицію. Тут, наприклад, була вона сформована ось тут. Тут зараз бачимо, що продавець сформував позицію. І навіть якщо ми будемо думати, що продавець частково або повністю на імпульсах, на ліквідаціях із своїх позицій вийшов, то досить нема ознак того, що покупець сформував нову позицію, тому це все поки що даунтренд.